Я йду на сцену і в ігрових обставинах безпечних, де можна помилятися, можна пробувати, людина намагається це змінити.
Мені це знайомо, близько.
Людина каже, ось, ось є таке. І тоді там громада, о.
В Ірпені вперше представили форум-виставу під назвою «Фрося». Це незвичайна гра акторів. Герої та героїні показують коротку історію про нашу реальність. Вони піднімають теми про стосунки дорослих і дітей, ігроманію, мобілізацію, волонтерство та екологію. А глядачі можуть подивитися на себе зі сторони та взаємодіяти з іншими.
Мішки, Фросю, згрібаю купу і запалюй.
Та цього ж не можна робити. Це ж шкодить екології.
Ой. Фросю, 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 Фросю. Давай без міркувань роби то, що я тобі кажу.
Ну, як скажете, Іване Івановичу, як скажете, але, але я кажу, не можна цього робити.
Зрозуміло? От і добра дівчинка. Можна.
Присутні переглянули сценку, яка тривала всього дванадцять хвилин, а після обговорили підняті теми та поділилися своїм життєвим досвідом.
Вони мені спасали життя моє, життя мого мужа. І завжди допомагали. Зараз там хтось уїхав, хтось тут живе. І я знаю, я, може, не часто зустрічаюсь, але я знаю, що в мене є люди, які завжди мені допоможуть в будь-якій ситуації.
А ще глядачі мали можливість замінити когось з акторів та зіграти історію по-іншому.
Якщо мені щось не подобається, я беру на себе відповідальність, я йду на сцену і в ігрових обставинах безпечних, де можна помилятися, можна пробувати, людина намагається це змінити. Тобто кожен і кожна зможе поділитися своїм досвідом через гру, от, бо форум-театр – це діалоговий мистецький метод.
На сцену зголосилася вийти місцева жителька Лариса Михайленко.
Що ти робиш, а?
Воно мені смердить.
Смердить тобі, так заткни носа.
Заспокойтесь. Е, е, почекайте, воно смердить мені.
Я слухаю вас. Ага. А мені не смердить.
Фросі, Фросіньки моєї воно теж смердить.
А мені не смердить.
У цієї жінки акторські здібності з дитинства. Вона родом з Донецька, а в дві тисячі чотирнадцятому році переїхала до Ірпеня. Зараз працює психологинею в дитячому садочку та пише вірші. Пані Лариса говорить, зіграла роль, бо побачила вихід із певної ситуації.
Мені це знайомо, близько. Мене також витягнули знайомі. І я вірю в якийсь випадок, коли людині вкрай необхідна допомога, вона з'являється. В моєму житті, принаймні, так.
На початку весни цього року організатори форум-театру зібрали команду з непрофесійних акторів. Вони почали влаштовувати зустрічі в Ірпені на базі приміщення громадської організації «Благодім». Там обговорювали різні питання, які найбільше хвилюють людей, та створювали сценки. Цей формат вистави допомагає залучати людей до діалогу, говорить Вікторія Скаліва.
Ті ж питання, які стосуються, там, наприклад, переселенців. Їм може щось боліти, але місцеві, які давно тут проживають, можуть чогось не помічати, бо вони не зіштовхуються з цими питаннями. Навіть да, можуть навіть не здогадуватися, що воно існує. Але коли м, навіть воно, ну, просвітлюється, да, людина каже, ось, ось є таке, і е, тоді там громада, о, значить ми можемо, якщо є, можемо вирішити.
Форум-театр дає нові можливості для спілкування, нові знайомства та вирішення своїх проблем через гру. Наступного разу вони хочуть показати виставу про вимушене переселення людей до іншого міста. Глядачі зможуть поділитися своїми переживаннями та отримати поради від інших. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня спеціально для «Media Poglyad».